Від історії до мистецтва. двадцять дев'ятого жовтня у бібліотеці філії номер дванадцять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відкрилась виставка Ігоря Матвєєва. Сьогодні для багатьох людей вихід на пенсію означає початок нового та цікавого етапу життя. Щастя і гармонію вони знаходять у заняттях, які їм до вподоби, корисній праці. Так сталося і з Ігорем Михайловичем Матвєєвим, який протягом майже двадцяти років очолював редакцію «Радіо Миколаїв». На заслуженому відпочинку він заповнив своє життя творчим змістом і почав писати картини. За декілька років квартира Ігоря Михайловича і Тамари Антонівни перетворилась на міні-галерею. Спеціальної мистецької освіти він не мав. Мальовані полотна Ігор Матвєєв створював завдяки притаманному смаку, а саме відчуттям гармонії кольору та гри світла.
І тому він почав дивитися в інтернеті всякі різні способи малювання картин. І от пробував кожен раз, кожен раз різний спосіб. Тому картини зовсім не схожі одна на одну.
Для виставки Тамара Антонівна відібрала дев'ять аматорських полотен чоловіка, а в домашній колекції зберігається творча спадщина Ігоря Матвєєва у двадцять п'ять робіт.
Розумієте, коли чоловіки в сімдесят років йдуть на пенсію, особливо ті, що були соціально активні, дуже часто вони впадають в депресію, не бачать сенсу життя і, і дуже часто поступово згасають. Я от хвилювалася, як Ігор пройде цей період, але слава Богу.
Він вміло давав раду усьому, за що брався. Свого часу, з приходом Ігоря Матвєєва на Радіо Миколаїв, творчий рух редакції набув структурованості і цілеспрямованості. Талановитий керманич тоді згуртував біля себе команду молодих, амбітних і енергійних спеціалістів, пригадує Андрій Тюренков, який очолив редакцію після Ігоря Матвєєва.
То це дуже чуйна, дуже порядна і е, е, така по, е, знаєте, по-отцовськи, як кажуть, він ставився до кожного з нас, бо він був все ж таки старший за всіх нас. І, звичайно, е, сьогодні, ось я їхав сюди, згадував все те, що з нами відбувалося за півгодини дороги. І е, всього не згадав. Було дуже цікаво, було дуже змістовно.
Так само творчо пан Ігор підходив до свого улюбленого будиночка за містом. Не випадково селяни дали йому прізвисько Мічурін. На городі він вирощував понад двадцять сортів томатів.
Від чорних, жовтих, рожевих, різних-різних. І довго ми цим займалися, поки сили були.
Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. І наше завдання згадувати тих, хто стояв поруч, підтримував, допомагав, людей, які чесно і гідно прожили своє життя і назавжди залишили по собі плоди добрих справ. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.